Усім привіт, друзі! З вами знову я, Треш і Нікі, поздоровайся!
Всім привіт, друзі!
Ну і сьогодні у нас буде дуже мега круте відео, тому що, друзі, я сьогодні справжній лицар на арені, прямо як гладіатор. Ну а Нікі у нас буде розпоряджувачем, ну типу босом. Він буде спавнити різних мобів. Нікі, ну давай продовжиш ти вже.
Так, я буду спавнити різних босів проти мого друга. Він вирішив влаштувати дуже величезний файт проти босів, тому я його вже відговорював, але він все ж таки набрався сил, набрався скилів, дивіться, який у його крутий є меч. І зараз ми спробуємо вже протестити, на що ж спроможний наш треш. Слухайте, а перед початком відео обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. І обов'язково напишіть, як ви думаєте, які боси будуть найскладніші, який вам бос найбільше всього сподобався. І так, бо на кожен коментар я відповідаю.
Ну слухай, я думаю, що я буду самим складним босом, <laughs> ха-ха, самим крутим.
Так.
Так, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку, якщо ви любите Україну, це дуже-дуже сильно важливо. Дякую всім за коментарі і підписки, це дуже-дуже багато для нас значить, тому ми і робимо для вас відео. Так, ну що ж, я вже готовий, Нікі. Так, ну давай почнемо з твого першого боса.
Так.
Думаю, вже поставили всі вподобайочки.
Давай.
Так.
Охо-хо-хо-хо.
Ох, а в мене є тактика проти цього моба.
Почали з солоденького.
Опа, зараз я його повідстрілюю.
Давай, давай, давай.
Та він навіть не підійде до мене, диви.
Ану, зараз ми побачимо. Ух, він зараз встане.
Ага, бач, я навіть не бив його. А тепер диви, що з ним буде.
Він зараз встане. Ану, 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 ану.
Ну, хай встає. Ох, ти що він робить таке?
<laughs> Він тебе підкинув.
На, на. І диви, ось такий, от такої на тобі.
Він тебе дуже жорстко підкинув. Ого! Ти його прям потушив дуже-дуже сильно жорстко.
Так. Диви зараз, що буде.
Капець. Давай, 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 він стає, він стає.
Так.
Ого, ого, це битва.
Давай. Ох, йо-моє.
Підкинув як дуже жорстко.
Давай, йди сюди.
Ого, <laughs> ви підлетаєте дуже сильно жорстко.
Йо-моє, та що ж він робить? Так.
Ого, ти навчився робити кувирки назад, вперед.
Так, на, на, на.
Ох, ти його вже зрубав. Ось би тобі запальничку, я думаю, ти б спалив його і все, він більше б не встав.
Так, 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 так.
Це, напевно, ще один раз тобі треба його перемогти.
Так, бачиш, як я уклонився. А, йома, на тобі.
Ого, вау.
Давай, давай, йди сюди, зомбі-мутант, на.
Ха-ха.
Ох, він кидає мене.
Капець він тебе підкидує. Так, давай, давай, давай.
Так, на, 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 на.
Бийся, бийся.
Та йома, задовбав він мене.
Ого, він тебе дуже сильно вже підкидує. Я думаю, що ти зараз його вже прикончиш.
Так, опа.
Давай, давай.
На.
Є, ти його вбив.
Нарешті.
Все, треш переміг цього першого боса.
О, нова зброя.
Так.
Добре.
Можеш її навіть використовувати, якщо вона тобі знадобиться. Так, давай тоді.
Ну, от, ну.
Зараз, ой-ой-ой, знаєте, давайте ми поставимо, ну, спочатку йому цього, щоб протестити, як він справиться. Нападай на його. І так, що ж тут в нас зараз буде? Треш нападає, і він просто його з'їв, і все.
Ага. Це було дуже легко, насправді, це найслабкіший мутант.
Так.
Не розумію, чого ти його Поставив мені взагалі?
Ну, я його поставив, тому що зараз в тебе буде невеличкі сюрпризи. <laughs> Ха-ха-ха.
Ох ти.
Це вже тобі достойний противник.
Так, ну проти нього я знаю, що мені треба робити.
Так, а ну, давай покажи.
Так. Давай, на, давай, підходь, підходь до мене, давай. Хочеш, давай ще? Ну давай, давай, давай. Де ти є? Якщо він заспавнив мутантів своїх, то я буду їх відбивати усіх. Але поки що я буду його кинжалами цими бити. На, на, на. Ох, йомою. Так, ну нічого. О, тепер я беру величезний свій меч. Просто ось такий і починаю їх усіх ось так генселити. Дивіться, опа, на.
Ого, він підійшов.
Ось справжній.
<gasps> Він тебе підкинув.
На, я не бачу нічого, блін, темно, капець.
Ти зараз стоїш на місці і просто б'єш мечем, поки що його поряд з тобою нема. Ого, які кувирки ти робиш. О, він біжить на тебе, біжить на тебе, ого.
Тікати зараз. Ой-ой-ой-ой. На, на тобі, на тобі, на. Зараз я його вб'ю, точно підійде і ох, йому капець буде, де він?
Так, зараз у нас йде дуже сильно жорстка битва.
На, на.
Він знову клонів заспавнив, бий, бий.
Так, ось такої. А, я його вбив.
Давай, давай.
Все.
Так, о.
Все, він помер.
Так, ти його вбив.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Залишилися ще оці ось кульки. Ну, що виходить, що ти навіть переміг Ендермена.
Так.
Зараз я тоді його ще видалю.
Так, так.
Так, ну в мене ще є один персонаж, який зможе хоч щось тобі ще зробити. Я його поставив. Побачимо, що ти йому скажеш, бо це величезний кріпер.
Ну давай, давай.
Настільки здоровий, що я думаю, що в його шанси тебе перемогти є невеликі.
А я навіть не буду підходити до нього, я знаю, як він підриває, я не хочу.
Ага, ти просто береш і стріляєш по цьому кріперу, і він зараз бам!
О, йо-моє, пів арени розніс нам, але нічого, нічого, хай буде. О, ще диви бонуси якісь. Із нього, мабуть, щось повинно було випасти.
Так, бонуси, бонуси повипадали тут. Так, зараз ось так хоча б швидесенько зробимо, щоб просто моби не повтікали звідси, бо буде не дуже круто, якщо вони просто взянуть і збіжуть звідси.
Та ні, там нічого нема цікавого. Так, так.
Так, ну що, зараз тоді тут є мутант-скелетон, давай побачимо, що ти йому скажеш.
О, він вже стріляє, та я по ньому також буду стріляти тоді.
Тут він теж. Так.
А, ні, я підійду до нього у ближній бій, мабуть. Так, ну що?
Давай, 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 давай. Зараз побачимо, хто ж переможе.
На, на, на.
Ого, яка у вас тут жорстка битва.
Я навіть яблука не буду витрачати на цих мутантів, так. Ну давай тебе тоді ось цим мечем зараз я розвалю просто, давай.
Давай, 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 давай. Мені здається, що лучник більш всього активним стає, бо він луком просто в тебе стріляє постійно.
Стріляй, давай. Ох.
Хоча він... О, він тебе луком просто накинув. <laughs> Ха-ха, ти бачив?
Блін, диви-диви.
Він тебе луком б'є, давай, давай, давай. О, він спригає, диви, диви, він як пригає.
На!
О, ти бачив, що він зробив? Він ще оцим ось своїми ребрами тебе схопив.
Бачу.
Давай, давай, бий його, бий його. Я думаю, що ти точно зможеш його перемогти.
На! Ну і кінцевий удар.
Ох, як він дуже шикарно розлетівся, це просто капець. Ну що, я бачу, що ти дуже добре розбираєшся в монстрах.
Так.
Ну давай побачимо, що ти скажеш проти цього мутантика.
Ух ти.
О, дивися, дивися, дивися.
Ух так, а ну давай зараз тим важким мечем його розколю прямо, диви, ось такої.
Давай, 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 спробуй його розколоти. Я думаю, він зараз напригне тобі прямо на голову.
Такої. Ось такої, на тобі, на тобі, на, на, на.
Ого, дивися, він кусатися починає. Він тебе підкидує. Ха-ха-ха.
Так, але в мене є ось це.
Ендерперлини є в тебе, так?
Так, на тобі, мутант, на, все.
А, так, ти його знову переміг. Ну, в мене ще, я навіть не знаю кого, давай його спробуємо.
У, ох ти що.
Мені написали в коментарях, що ось ця ось свинка їм сподобалась. Якщо що, то подивіться на треша і подивіться на ось цю здоровенну свиню, схожа на орка.
Капець. Так, добре, меч.
Ух, це буде дуже зараз жорстка битва.
Стаємо у глуху оборону, друзі. Так.
Мені здається, він тебе все рівно зараз іклами своїми просто.
Ох.
<gasps> Ого, як він дуже жорстко.
Так, і поїхали його накидаємо, накидаємо йому. Так, давайте. Так, так, так. Добре, друзі. На тобі, хрюк чи хряк. Фух, це було складно, це було складно, справді.
Хряк, хряк. О, ну, слухай, в мене тепер є ось цей ось подарунок, я думаю, він теж тобі дуже сильно сподобається. І почалася битва.
Блін, відпусти мене. Ух, йоме. Так, а це що таке ще? Якийсь шалкер-бокс, що він дає мені? Ой, що це таке?
Ну,
А, це просто трофей чи що?
так, просто трофей. І тобі треба вбити його вже, тому я не знаю, як ти проти його будеш битися.
На тобі. Ух.
Це, напевно, найскладніше буде моб. А проти тебе, я думав, ти його вже вбив, а він просто наклонився і пішов тебе кромсити на частинки.
Так, поїхали, і ми будемо зараз його кромсити на частинки. Давай. Подивимося, що ти зможеш мені зробити, іфріт. Все?
А, ти що, його вбив?
Так.
Серйозно? Так швидко? Капець, ну добре, якщо...
Ну я ж тобі мегабос, а не просто якийсь там.
Ну так. Ну тоді давай, як тобі ти поговориш з оцим ось скелетом.
Ох ти, йо-моє.
<gasps> Він одразу пригнув від тебе. А, чи він...
Я в костер одразу він пригнув.
Так. <gasps> Дивися, він кидає ось цим ось, він зараз б'є тебе. Ого, ого, слухай.
На!
Це дуже жорстко зараз битва.
На! Такої він ще й висушує мене жорстко.
Так, давай бий, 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 просто зараз на мечах лупитися.
На тобі.
<gasps> Капець, ти його просто роздавив на частини.
О, мечі вибив навіть собі.
Але вони гірші, ніж мої, тому я не буду їх використовувати.
Так.
Хоча вони дають непогане таке висушування.
О.
Ну, не знаю, не знаю.
Як тобі оцей ось?
Ого! А це мені вже не дуже подобається, нікі.
А це Бог сонців. Я думаю, що він тобі вже точно зараз надає по шляпі. Що ти робиш?
Так.
Ні-ні-ні. Я думаю, що... А, як так? Ну тобі подаруночок ще маска випала.
Ага.
Так, добре, якщо тобі...
Так, де маска? Де вона, нікі, де?
Напевно, згоріла. Ну, а ось вона лежить, ось, так.
А, ось вона. Що вона дає там? А, вона гірша, ніж моя, вона нічого нормального не дає, це лайно.
Наче нічого. Так, ну давай тоді тобі ось цю ось нагу, значить, ми тебе поставимо.
Ну що, давай. Ух ти що?
Так, це якийсь же дракон, і зараз він буде атакувати треша.
Ти що?
Дивіться, вони в декілька разів більше, ніж треш, вона плює в тебе чим слизом чи що.
Ох.
Ти дивись, як вона крутиться. Слухай, мені здається, вона дуже сильно страшна для тебе. Якщо ти забоїшся, то я можу її забрати. Що?
<chuckles> Може, блін, у мене 12 стріл залишилося, це капець.
Серйозно? Ти зараз серйозно? Капець, слухай, я навіть не знаю, що це за моб, но ми його тобі заспавнимо.
Та ти знущаєшся з мене.
А що це таке? А хто це за моб? Що це такий за моб? Це бос якийсь дуже жорсткий, чи що?
Не знаю.
Я перший раз його бачу.
Не знаю. А, капець. І що це?
А він літає, літає і пукає. А в чому його прикол? Він просто літає і пукає.
А, так, до речі, досить.
Ага, що тобі смердіть вже стало?
Я сказав.
Ну, слухай, на тобі тоді ось цього ще смердючка.
У, це ж, блін, що ти мені тут наспавнив?
Так. Так. Наспавнив, наспавнив, бо в тебе зараз буде ще сильніша. Що? Серйозно? Ти зараз справді серйозно?
Так.
Ага, ну, раз тобі це, то тоді тримай ось цього.
<laughs> Це що таке? Зачекай, в мене хтось щось кидає досі. А це що за.
Опа, і це квіточка. Ну, підходь до цієї квіточки. Ану, ану, ану.
Так, ну поїхали.
Ану, ану.
Так, на тобі.
А, ну, квіточка не настільки була жорстка, як інші. Ну, що ти скажеш проти ось його?
Ага. У.
Його ніхто не міг перемогти. І що ти скажеш про це? Слухай, мені здається, що тобі буде ще нудно, тому я заспавнив ще тобі ось цих ось чувачків. Давай я тобі ще ось цих ось чувачків заспавню, щоб тобі просто не було нудно.
нікі, ти що, знущаєшся?
Бо я бачу, тобі дуже сильно нудно ще ось цього я тобі заспавню.
Ох, капець. Ой.
Я думаю, що ти справишся.
Отакої, нікі. Оце ти тут. Ти що тут ісполнив, нікі?
Слухай, мені здається, тобі треба шолом все ж таки надягти на себе.
А я мене заморозило, мене заморозило.
Так.
У мене нема шолома, він зламався, у мене зараз всі обладунки зламаються просто.
Давай, давай, держись, держись, там ти повинен їх перемогти.
Так, добре, в мене є тактика, я знаю, що робити, я знаю, що робити. В мене ще є трошечки стріл.
Ти хочеш їх просто стрілами повбивати, чи що?
Я знову замерз просто.
Так. Давай, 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 стріляй, стріляй. Ти майже його вбив. Майже його вбив.
І він мене майже вбив, нікі.
Є. Є все.
Ось в чому справа.
Слухай, залишився тільки ось цей ось залізний.
Давай, ну йди сюди. Що це за гобліни тут бігають? А ну, давай до мене.
А це вони букашки. Це букашки ось такі.
Давай. Ну зараз цього твого лицаря переможу, тільки більше нікого не спавни.
Так.
У мене вже яблук навіть немає, і шолома немає, і ботинки зараз зламаються.
Добре, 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 добре.
Давай, стальна коробка, давай вставай.
Стальна коробка, так.
Друзі, ми зрозуміли, чому я програв минулий батл, тому що в мене не працювали ось перекати, не працювали удари нормально, тому що в нас крашнувся Майнкрафт, але тоді воно ще не прогрузило це. Тому ми перебатлимо, але броня вже не така крута, але все ж таки ми перебатлимо зараз, і все буде вже по-чесному. Але яблук в мене немає, на жаль.
Так, ну я думаю, що ти вже набрався досвіду достатньо і зможеш дати йому по його залізним бляшанкам, по сідницям так, що аж буде свистіти.
Так, я... Давай, зараз, зараз, зараз.
Давай, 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 покажи йому там.
Так, на таке ми не реагуємо навіть. Так, кружляємо навколо. Давай бий.
Давай, давай, я думаю, що це буде дуже жорстка битва.
Оп.
Так, дивись, замахується, давай, лупи його, лупи його, ух ти.
На, на.
Дуже жорстко його ти полупив там.
Ух, тихо, тихо, відходимо, відходимо, друзі.
Давай, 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 давай.
Регенеруємо, не поспішаємо, не хвилюємося.
Все буде добре, я думаю, він зараз ще раз буде бити, так.
Так. Оп.
І ти зараз чекаєш, поки він знову вдарить цією сокиру, і потім йому зайдеш за спину і вдариш його, так?
Так, їмо одразу. Так, так, так. Так, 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 ні, саме так.
Давай. Ну-ну-ну. О, дивися, дивися, замахнувся.
Давай.
Бий його, бий його, бий його. А чому він не вдарився?
А, ти бачив, я чомусь не пробивав його.
Так, а ти чомусь його не пробивав.
А що це таке?
А дуже-дуже сильно дивно, що таке було.
Б'ємо, добре. Так, дуже сильний насправді моб, дуже багато в нього урону, але він дуже дурний.
Так.
Так, підходимо ось так до нього.
Дурний, дурний, його треба по сідницях бити, і тоді він розуміє, як йому боляче.
Ой-ой-ой, тільки що міг мене вбити.
Ого, ти дивися, як він крутив. Дивися, дуже страшна бляшанка йде, така топає, топає потрошечку. І треш зараз йому покаже, де тут раки зимують. Давай, давай. О, замахується, біжи, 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 біжи.
Ой, я затупив.
Біжи, біжи, давай, давай, встигни. А, не встигнув, не встигнув ударити, ну, нічого страшного.
Ударив. Так, давай, давай, давай. Консерви.
Консервна бляшанка зараз б'ється проти Треша. Я думаю, що Треш зможе її перемогти і одержати перемогу. Так, бо...
А він дуже повільний.
Так, він по... О, дивися, біжи, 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 хочеш, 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 хочеш. Давай, знову, знову не вийшло.
Через раз, капець.
Так.
А що це таке? Там звук такий, чув такий тун-тун-тун.
Угу.
Наче я не пробиваю його навіть в спину. Це нереально, у нього броня крута. Мені б таку броню, а не цю незеритову поломану. Так.
Давай, давай. Я думаю, що зараз тобі треба дуже швидко зайти за спину. О, біжи, біжи. А, ні, ще пізно, ще пізно. Просто постійно заходимо за спину і... О, біжи, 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 біжи. Давай, давай, лупи.
Так.
Є, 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 ти отримав.
На. Він Дякуємо, друзі, я прям як розбійник з двома кинжалами такими. Оп-оп.
Так, ще залишилося два удари. І ти переможеш боса, якого не могли перемогти зовсім інші боси.
Ой.
Ніяк. Давай, давай, біжи, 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 лупи його. Є.
На тобі.
Є, ти йому зніс в спину. Так. О, дивися, дивися, біжи, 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 давай, давай, останній, останній. <gasps> Ні, не вийшло.
Не пробив.
Тікай.
Я його не пробив знову. Я майже не встиг, мабуть.
Так, там на секунду не встиг добігти.
Нічого, зараз я його доб'ю, я впевнений.
Оп, давай, давай, біжи, біжи, давай, лупи його. Є!
Опа!
Є, ти його переміг.
Все, друзі, ми перемогли навіть того мутанта з вами. Але я вже думав, що я програв. Я думаю, як це так? Я ж його так бив, гамселив. О, диви, який у мене шолом тепер є.
Так, треш тепер крутий.
І його сокира навіть є тепер. От така.
Треш тепер у нас крутий.
На, на.
Ну, слухай, якщо в тебе така є сокира, то остався один бос, я думаю, ти його зможеш перемогти. <laughs> Ви подивіться, це що таке?
А ну сюди. Він сам себе забив, він сам себе переміг, він згорів.
Він сам себе переміг. Ну, що виходить, що все ж таки цей челендж, цей батл треш пройшов і переміг всіх босів в Майнкрафті.
Уху.
Так.
Це було складно, насправді, друзі, особливо цей останній бос, це було щось з чимось реально. Я думав, я вже не зможу перемогти його, але все ж таки все вийшло. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь на нікі, підписуйтесь на мій канал. З вами був Лицар Треш і бос нікі.
Так.
До зустрічі, слава Україні, героям слава і ай, за що? До побачення!
Вибач, ще зустрінемося.